Христос рождається. Прошу отця, маю запитання, чи дієва молитва, коли молишся в, в думках? Е, маю проблему з колінами, з спиною, важко фізично. Тож молюся багато часу лежачи. Дякую вам, Андрій. Друже, молитва є спри... е, молитва рахується всяка, так? Але послухайте, що я вам скажу. Якщо молитеся, ви маєте так молитися, щоб ви самі себе чули. В думках це дуже добре, але молитва має силу, коли її промовляєш, коли її говориш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, щоб її було чути. Молитву треба говорити так, що якщо коло тебе поруч буде людина, щоб вона її чула. Кричати, співати не треба. Але так, як ти говориш, коли поруч тебе є людина. Представте собі, що до вас прийшов в гості Ісус Христос і каже, що хочеш, сину? Ви йому кажете: Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Амінь. Уголос. Подумки не треба.